Таке згага, да, або іжога, або печія? Ось це коли клапан не закривається, і вміст шлунка, деяка кислота, може бути і жовч, також вона може закидатися з 12-палої кишки в шлунок, якщо той клапан не змикається нижній, і викликати печію. Печія – це не проблема печінки чи застою жовчі, а проблема, що не змикається клапан. Печія у вас виникає, тому що клапан не змикається. Якщо у вас клапан закритий, то кислотність у вас може бути люба, ви її не відчуваєте. Але їжа може бути безсвідомим нагадуванням людині про ту подію. Наприклад, дзвонив кум, а в цей момент я їв салат. Він знов требує в мене гроші. Він ще мені прошлий долг не віддав. І знов буде дзвонити. Ну що за людина така? Вже не хочеться з ним спілкуватися. А сказати йому нічого не можу, бо кум. Розумієте? Є такі люди. І тепер в цей момент, коли я щось їм, мозок асоціюється із негативом. І тепер я їм, просто кума вже немає, все добре, ніхто в мене гроші не позичає, в мене знову виникає печія. Але люди кажуть, що це їжа вина.